Як знизити залежність бізнесу від ключових працівників? Коли ваш бізнес залежить від ваших ключових працівників, це означає, що у вас немає певної системи передачі знань від досвідчених працівників і від компетентних працівників до усіх інших. Вам потрібно ввести у себе певну систему передачі досвіду від досвідчених до недосвідчених. Тоді фактично ви можете, коли у вас людина, яка досвідчена, йде із компанії, а недосвідчена у компанію приходить, ви зможете її, окрім того, що просто адаптувати по якійсь базовій підготовці, ви зможете їй надати також певні тонкощі, які знає саме досвідчена людина. І зможете це зробити набагато швидше, ніж ця людина навчалась би цьому самостійно, або швидше, ніж ця людина навчалась би цьому десь ззовні. Тобто, коли є така внутрішня академія, то це дає можливість дуже швидко виводити суперкрутих компетентних спеціалістів. І найголовніше, це зазвичай коштує дуже дешево. Чому я кажу, що це коштує дуже дешево? Тому що вивести класного спеціаліста зазвичай це дорого, але коли ти його втрачаєш, і у тебе певна зона його відповідальності, те, що було на ньому, воно падає, то доводиться цю зону відповідальності закривати усім іншим, хто є в компанії. Тобто брати і перерозподіляти цю зону відповідальності між іншими посадами.